Білочка їсть мандаринку. Оце дива. Хто б міг подумати. І любить мандаринки. Ой-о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 й, як їсть, дивіться, друзі. Де ви ще це побачите, окрім як у міжнародного гросмейстра Юрія Шкуро? А, налякала! Налякала сорока!
Вона за хвіст її цепанула.
Налякала! Ус! Налякала! А білочка їсть, білочка їсть. А вона ж повинна бачити, що сорока може атакувати. Бачите? Співіснування. Хоп! Втекла. А там ще білочки. А там ще білочки. І це все на фоні кафедрального собору, друзі. Одного з найбільших кафедральних соборів у світі.